Наш з вами Спаситель, і Він відкрився нас з вами. Преображення, в першу чергу, це переображення нашого серця в сторону не гріха, а в сторону Ісуса Христа. Це приклад, що би не було у нас з вами в житті. Ісус переобразився, Ісус помер за нас, Ісус воскрес. Амінь. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Ісус сказав їм: не говоріть ще, тому що ще не збулось, я ще не був розп'ятий за ваші гріхи. Можливо, люди вам не повірять. Але тут, в своєму слові, Він вже залишив нам. Він залишив нам те, що Він переобразився. Послухайте, Бог є Богом рівнивим. Я думаю, я знаю, так написано, Бог нікому не дасть своєї слави, ніякому яблуневому спасові, ніяким ще іншим таким придуманим святам. Ви розумієте? Є Бог живий, є живе Слово, і все про нього написано тут, в його Біблії. Він показує нам, що це має значити для нас з вами. Якщо ми не бавимося кіно з вами, то для нас це значить дуже велику роль. Це велике свято, яке показує нам, що ми можемо переображатись так, як Ісус Христос. Кожний день тікаючи від своїх гріхів. Амінь. Висновок. Гора переображення – це вікно у вічність. Це заклик дивитись не на обставини, які оточують нас, а на Ісуса Христа у славі, в якій Він переобразився. Бог показує нам, що Ісус є центр закону, пророків і нашої з вами надії. І ми, як Петро, як Яків, і як Іван, покликати бачити Його, чути Його і слухати Його, і задовольнятися Ним, і радіти кожного дня. Дорога черідка, вуличне зібрання на Пороховій вежі, вітаю вас не з яблуневим спасом, а з тим чудовим святом, святом преображення, про яке ви тепер знаєте чітко і ясно, і можете розповісти своїм дітям, внукам, знайомим, тому що це написано в Біблії. Біблія живе слово, яке ніколи не обманює. І хай Бог вас всіх благословить. Амінь. І ще раз, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ого!
Першого разу дуже гарно, практично як небесний хор. Практично. От тут на землі ми всі не є святі, знаєте, ми всі з якимись вадами. Але коли вже попадемо в небо, написано, нічого нечисте в небо не попаде. Значить, ми очищені кров'ю Ісуса, і вже в небі ми будемо ідеальний хор з вами, хор порохової вежі, який буде славити Бога, славити Творця і дякувати Йому за те, що мали тут життя, і за те, що життя наше продовжується. Дуже радий всіх бачити. Сьогодні наше зібрання на Пороховій закінчився, і брат Всеволод, його нема. Значить, я помолюся молитвою «Отче наш». Давайте всі разом помолимося молитвою «Отче наш». Зібрання Єрусалима закінчують своє дзвони зібрання. І так, Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І не веди нас, але визволи нас, бо Твоє є царство і сила, слава навіки.
І не веди нас у спокусу.
Амінь. Подякуємо Богу оплесками. Не стидайтесь плескати Богу, ми дякуємо Богу. Не мені, а Богу. Добре, значить, на сьогодні Бог дав і фізичний хліб, досить смачний, якісь там і булочки, і круасани.
Дякуємо, дорогі друзі, брати і сестри, за ваші молитви. Просимо надалі моліться, будь ласка, за благовісників.
Всім вистачить. По одній вистачить всім, бо ми маємо ще донести якщо ми вистачить.
Дуже-дуже важливо молитися, дуже важливо, тому що коли ми молимось, ми, довіряючи Богу, віддаємо всю ту справу, про що ми молимось.
Тому сьогодні ми будемо молитися. Хай Бог вас всіх благословляє.
Це прояв смирення і покладання на Господа. Це прояв те, що ми залежимо від Бога. Нехай Бог благословить. Слава Господу Ісусу Христу!